Я замітила, як так відео вже скоро пройшло даже. Ну не біда. Ну я вже написала відкрий. Все, кладемо обратно нашу колекцію. Нам цілий пакет зробити. Кульку нам треба кульку. Ну, давайте далі. Листку ще дуже много, десь тисячу, навіть тисячу пару. У мене, я думаю, ще много вийде, але треба головне много кружочку. Тепер ми їх будемо малювати. Кружочок. А тут а сердечко, ой-ой. Сердечко все легко малювати. Ось нам на любому листкові. І там дуже много, маленько місця треба на них. Ой, ну що це так падає? У мене не файно вийшло. Ну, це не біда. Ой. Ой. Я не можу. Не вийшов круг, но вийшла якась фігня. Ой. Ну тут точно не круг, не похоже. Но не біда. Як є, так і буде. Ой, сердечко. Хоп, хоп. Маленьке, але красиве. Було просто більше місця на листку. Отак. Ой, і моя акуратність намалювати. Тепер коричневий. А я далі перемішав далі. Ви не будете пам'ятати, де яке сердечко. Бо я їх е, перемішав. Ви вже і тепер перемішані, вже перемішав. Тепер обратно треба різати, так щоб надоїдали. Ось все відео кончить. Да. Я пройду такою же викладу. Відео кожну секунду виходить, але я його їх скоро викладу. А вже мота двадцять два відсотки, я, да, я зараз я підключу на діду телефон або на маму. Киця, киця тату розрядить. Киця, киця тату розрядить, я возьму діду, бо мамі це теж розрядив. Ну, не біда. Возьму діду туди. Ой, сердечко, щоб не викинуло. Мама. Може, моя подруга ще прийде, я не знаю. Або, може, мені й поможе. Все похоже на сердечко, тепер буде знаємо, як сердечко. Як і перше синє було. Серце, ой, ну, более-менее то на сердечко, ні? Це похоже на сердечко? <laughs> Я й моє сердечко.
Хочеш бананчик?